Вітаю вас на уроці. Тема уроку – основні елементи мови програмування Python. І нагадую, що з вами вчителька Петрова Олена Миколаївна. Будь-яка конструкція мови програмування створюється з алфавіту. Алфавіт мови Python містить символи, що розташовані на клавіатурі комп'ютера. Це великі і малі літери латиниці та кирилиці, цифри, знаки операцій, символи підкреслення і пробілу, синтаксичні знаки і обмежувачі, спеціальні символи. Із символів алфавіту створюються лексеми. Лексема – це мінімальна одиниця мови, яка має певне самостійне значення і яку розуміє транслятор. Якщо транслятор її не розуміє, то видається повідомлення про помилку в програмі. За умовчуванням символи кодуються в системі UTF-8. Розрізняють такі види лексем: ключові зарезервовані слова, ідентифікатори, літерали, константи, операції, знаки пунктуації. У мові Python використовується декілька десятків ключових зарезервованих слів, наприклад, int, list, input, print, float та інші. З їх призначенням будемо знайомитися поступово у міру потреби в їх застосуванні. Ідентифікатори, імена використовуються для позначення змінних, функцій, які створює програміст, та інших об'єктів. Ідентифікатор змінної може складатися з латинських літер, цифр, знаку підкреслення. Першим символом імені не може бути цифра або знак підкреслення. У редакторі IDLE правильні імена змінних висвічуються чорним кольором. Якщо ім'я змінної відображається іншим кольором, його необхідно замінити. Однакові імена з літерами на різних регістрах сприймаються як різні імена. Наприклад, різними іменами є ідентифікатори str маленькими літерами і str з великої літери. Імена змінних використовуються для доступу до даних. Дані у мові Python подано у формі об'єктів, тобто об'єкт – це ділянка пам'яті з певним значенням і можливими операціями його опрацювання. Кожний об'єкт має свій тип, наприклад, int – ціле число, str від string, str – рядок. У мові Python існують базові об'єктні типи, вбудовані у мову, і ті, що розробляються користувачем засобами самої мови або іншими засобами. Зазначимо, що змінні зберігають не сам об'єкт, а посилання на об'єкт, тобто адресу об'єкта в пам'яті комп'ютера. Об'єкт може бути літералом, константою. Найчастіше вживані базові типи об'єктів та приклади їх літералів.
Цілі числа int, приклад 45, 365. Дійсні числа float 36,5, 213,75. Рядки str можуть бути як в одинарних, так і подвійних лапках. Лапки Python, закриваємо лапки, кома, лапки подвійні процесор, закриваємо лапки. Логічні дані bool від boolean отримують значення true або false, списки list, словники, кортежі, множини. Як уже зазначалося у мові Python, застосовується динамічна типізація змінних. Це означає, що не потрібно оголошувати типи змінних, як це робиться у багатьох мовах програмування, оскільки їхній тип визначається автоматично у процесі присвоювання їм значень. Цей тип визначається значенням, розташованим праворуч від оператора присвоювання, який позначається знаком дорівнює. Приклад. X1 дорівнює 87. Змінна x1 має тип int і значення 87. X2 дорівнює 21.45. Змінна x2 має тип float і значення 21,45. S1 дорівнює проект. Змінна S1 має тип str і значення проект. S2 дорівнює byte. Змінна S2 має тип str і значення byte. В одному рядку можна присвоїти однакові значення декільком змінним. Наприклад, x дорівнює y дорівнює z дорівнює 441. Це означає, що змінні x, y та z мають тип int і значення 441. Ще раз відзначимо, що після виконання оператора присвоювання у змінні зберігається не сам об'єкт, а лише посилання на нього, тобто адреса ділянки пам'яті, у якій зберігається об'єкт. Тому слід бути досить уважним під час запису групових операцій. Розглянемо такий фрагмент програми. X дорівнює y дорівнює списку 7, 15. Виводимо значення x та y, x, y, і виводиться у нас двічі значення списку 7, 15 одного і того об'єкта. Із прикладу 2 видно, що створюються ніби два об'єкти x та y типу list, але вони мають одну і ту саму адресу пам'яті, тобто реально створюється один об'єкт, значення якого виводиться двічі. Для підтвердження цього змінимо значення нульового елемента об'єкта y, тобто x ми не чіпаємо. Нумерація елементів у списку починається з нуля, тобто елемент, який стоїть на першому місці, має індекс порядковий номер 0.
І перевіримо значення об'єктів. Y нульове, надамо значення 50, змінна значення нульового елемента об'єкта Y. Виводимо значення X та Y і бачимо два однакові списки. Значення X, Y однакові, хоча ми ж X не змінювали. Отже, з цього прикладу видно, що ми змінили тільки значення Y нульове, а фактично об'єкти мають знову однакові значення, тому що реально і X, і Y мають однакову адресу, тобто є одним об'єктом. Щоб отримати два об'єкти X і Y, необхідно виконати присвоювання окремо для кожного з них. Наприклад, X дорівнює 21 807, Y дорівнює 21 807. Для перевірки, чи посилаються дві змінні на один і той самий об'єкт, використовується оператор is. Якщо змінні посилаються на один об'єкт, то оператор повертає значення true, інакше значення false. X дорівнює Y дорівнює 60 90 список, змінні X і Y посилаються на один об'єкт. X is Y і повертає значення true, тобто вони посилаються все ж таки на один об'єкт. X дорівнює список 23 20, Y дорівнює 23 20, тобто змінні X, Y посилаються вже на різні об'єкти. Перевіряємо X is Y. Повертається значення false. Вони не посилаються на один об'єкт, тому повертає нам значення false. Одним оператором присвоювання можна присвоювати різні значення декільком змінним. У такому разі змінні і значення відокремлюються комою, наприклад, x1, x2, x3, дорівнює 13, 105, 27. Виводимо значення x1, x2, x3 і виводиться у нас 13, 105, 27. Кількість елементів ліворуч і праворуч від оператора присвоювання повинна бути однакова, інакше буде видано повідомлення про синтаксичну помилку. Наприклад, помилку буде видано для такої інструкції: x, y, z дорівнює 2, 44, 50, 65. Подивіться, скільки ідентифікаторів іде. 3 x, y, z. Скільки йде значень? 4. На сьогодні все. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали коментар, чи все вам подобається, чи не подобається. Пишіть коментар. Мені буде однак приємно. Переходьте до наступного уроку. Пока-пока!